На календарі 25 січня. Цього дня у Луцькій міській раді депутати запланували провести перше у році пленарне сесійне засідання. На порядку денному понад сотня питань. І кожне з них неабияк важливе для кожного жителя Луцької громади. Чи не найобговорюванішим питанням на засіданні було продовження дерусифікації. Так, обранці громади підтримали перейменування 22 вулиць міста, серед яких вулиця Станіславського, Петрова, Вахтангова тощо. Зокрема, обранці громади окремо розглянули проект рішення щодо перейменування вулиці Челюскіна, який виніс на сесійний розгляд депутат Михайло Наход.
Це питання обговорювалось на комісії з перейменування вулиць, я хотів би сказати колегам. Там дійсно було два варіанти: вулиця Просвітянська і вулиця Володимира Мономаха. Але оскільки ця вулиця знаходиться в мікрорайоні вулиць Львівської і Володимирської, тому я вважаю, що для вулиці Володимира Мономаха краще підходить старе місто чи центральна частина міста. Тому прошу якраз підтримати цей проект рішення і дати можливість пришвидшити в якійсь мірі процес дерусифікації. Дякую.
Втім, зважаючи на те, що альтернативна пропозиція перейменування вулиці на іменну назву, себто Володимира Мономаха, обранці громади вирішили не підтримувати проект рішення, а спершу таки провести громадське обговорення. Крім того, на громадське обговорення винесуть проект рішення щодо перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Вальдемара Пясецького. З-поміж усього для комунальних підприємств придбали 14 генераторів, які вже незабаром будуть встановлені. Їх передадуть на потреби Луцьктепла та Луцькводоканалу.
Вони будуть встановлені на об'єктах критичної інфраструктури, тобто на котельнях, це на Карбишева, два генератора, там на Задворецькій, на Загородній, точний перелік. Я можу вам окремо, якщо є необхідний додаток, є додаток, а ці менші, там де 7 штук, вони будуть на дахові котельні вивозитися при необхідності.
Окрім цього, депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик поцікавився, на що були спрямовані 48 мільйонів гривень для підприємства «Луцьктепло».
Статутний капітал підприємства за підсумками минулого року зріс на 47 мільйонів 776 тисяч 46 гривень 32 копійки. Кошти були спрямовані на погашення кредитного зобов'язання перед Європейським банком реконструкції і розвитку 31,7 мільйона. Місцевий внесок за виконання підрядних робіт по Європейському банку 10 мільйонів гривень, екскаватор-навантажувач, який надав фонд USAID, Його вартість 2,3 мільйона гривень, надав безкоштовно. Створення інформаційного розрахункового комплексу «Електронна карта підприємства» 1 мільйон гривень і будівництво кабельних ліній до котельні Карбишева 2,8 мільйона гривень. Разом 47,8.
Особлива увага була прикута і до програми «Безпечне місто», яка вже кілька років функціонує у Луцьку.
Які основні, можливо, статистичні дані були від діяльності програми «Безпечне місто» в Луцьку? Ну, зокрема, можливо, друга частина питання. Ви казали, що будуть встановлені камери, які можуть вимірювати швидкість, і завдяки цьому можна буде штрафувати. Чи є вже впроваджені такі зміни, чи там ще до сих пір там не дозволяє законодавство? З цим яке питання? Ну і взагалі, скільки порушників було виявлено завдяки програмі «Безпечне місто»?
Відтак, директорка Мунварти Юлія Чіпак розповіла, що в зв'язку із війною в країні та змінами в законодавстві питання зі встановленням камер для виявлення порушників не вдалося реалізувати у 2022 році. Рушило питання з місця лише наприкінці року.
Уже в грудні було оголошено закупівлю, щоб доставити камери на проспекті Відродження, тому що це сегмент і та половина міста взагалі у нас не під камерами, і це дуже необхідно. За час, поки працює ця програма і ми нею займаємося, до нас тільки з правоохоронних органів по пошуку тієї чи іншої інформації, яка у межах або адміністративного кримінального провадження, це тільки правоохоронна ланка, понад 3800 запитів. Від адвокатів це більше 300 запитів, це коли зазвичай ДТП.
За словами Юлії Чіпак, окрім цього, програма «Безпечне місто» активно допомагає шукати порушників благоустрою, себто вандалів.
За минулий рік, 21 рік, ми виявили понад 40 таких порушників.
Відтак, підсумовуючи, варто зазначити, що обранці громади готові і надалі продовжувати вести активну дерусифікацію, а також приймають рішення стосовно безперебійної роботи комунальних підприємств в разі відсутності електроенергії.
Одним з важливих пунктів на сьогоднішній сесії це було перейменування багатьох вулиць. Ми продовжуємо процес дерусифікації, декомунізації. Сьогодні ми проголосували за те, що провели громадські слухання і обрали нову вулицю навзамін вулиці Пушкіна. І невдовзі вулиця Пушкіна у Луцьку не буде. Сьогодні ми проголосували це рішення. Також ми сьогодні проголосували зміни до бюджету, ключовою складовою яких були це ми прийняли субвенцію від держави, яка буде направлена на заробітні плати вчителям у наших школах. Це важливо. Також ми сьогодні проголосували Питання і узаконили вже до кінця усі генератори, які будуть стояти на комунальних підприємствах нашої громади, тому що ми бачимо перебої з електрозабезпеченням, і навіть коли немає електрики, комунальні підприємства, які дають тепло в оселі лучан, мають працювати.
Окрім цього, депутати громадянського руху «Свідомі» озвучили депутатський запит з приводу підтримки підприємців центрального ринку, які постраждали під час пожежі.
Ми втратили і працездатних людей, і частину надходження до бюджету. Підприємці, що відновили свою діяльність або планують це зробити найближчим часом, очікують на нашу підтримку. Саме тому я прошу дати доручення Департаменту економічної політики підготувати і надати депутатам кількість та перелік постраждалих від пожеж підприємців, надати депутатам інформацію про суми понесених збитків по кожному постраждалому суб'єкту, а також звернутися до ТОВ «Луцькі ринки» з вимогою надати постраждалим підприємцям копії укладених з ними договорів оренди, які були знищені під час пожежі, для того, щоб вони могли звернутися до податкових органів для зменшення податкового навантаження у зв'язку з понесеними втратами робочих місць. Дякую.
Відтак цей запит депутати підтримали.
За 27 рішення прийнято.